Трагічну істину життя довело. Закривається школа, вмирає село. Втім, Корчів'я навпаки розбудовується, і діток тут народжується все більше. Та учні місцевої початкової школи ледве закінчили цей навчальний рік.
Із санстанції сказали, перевірили, сказали, що можна ще, так як ще не дуже, вона в аварійному стані, можуть ще навчатися дітки. От. Але з 8 квітня приїхали, все, сказали, моя дитина приходить додому, сказала: мама, закривається школа, і вони ще не довчилися, нічого. Все.
Заявників, це хто і нас, це адміністрацію президента на завдання, що у нас таке.
Бабуся-опікун місцевої школярки Галина Доценко одразу ж забила на сполох. Адже до найближчої школи 7 кілометрів.
Ми не отримали.
Разом з іншими батьками вже звернулася у секретаріат президента, аби там вирішили питання їхньої школи.
Нам прийшла відповідь, що все відправлено, всі документи на Рівненську держадміністрацію, але з Рівненської держадміністрації ми нічого не отримали. Батьки всі написали навіть у зверненні тоді до президента, що ми дітей в школу 1 вересня не пустимо нікуди, тому що в нас є своя школа.
Не панікувати закликають батьків чиновники від освіти. В районі вже з'ясовують, чи підлягає ремонту школа в Корчів'ї, чи все ж доведеться перевести дітей в іншу.
Не кажіть так, що це ми закрили школу, її ніхто не закрив. І вона припинена, діяльність цього закладу постановою санітарного лікаря. Призупинена робота закладу, так, робота самого приміщення. Санітарний лікар констатує, що приміщення не придатне для навчання. Але оскільки в нас немає умов, ми вивчаємо це питання. Куди ваших дітей подіти?
Початкова школа – філія Великолюбаської. Саме туди, ймовірно, 1 вересня і відправлять дітей з Корчів'я. Але і це не вихід, переконана директор навчального закладу.
Ви мене правильно зрозумійте, ви думаєте, що я як директор школи зацікавлена в тому, щоб тут школу закрили? Я не зацікавлена, тому що в мене тут працює 4 працівники, яких я маю трудовлаштувати. Вихід з положення – це побудувати, зробити проект нової школи.
Будівництво нової школи у Корчів'ї підтримує і сільський голова, бо молодих сімей в селі більше є і, відповідно, потенційних школярів.
Якщо по сільській раді ще в 2002-2003 році родилося 23 дитини, там 20-20 до 25 на 5 сіл на сільську раду, то вже в минулому році було десь біля 40. То народжуваність збільшується. То доцільно. Я тільки за те, щоб тут будувати комплекс школу-садочок.
Та поки ні грошей, ні дозволу, ні проекту на це немає. Люди ж кажуть, готові дати гроші на ремонт старої школи та навіть долучитися до будівництва нової. А якщо до вересня долю їхньої школи чиновники все ж не вирішать, обіцяють, у іншу школу дітей не пустять. Ольга Міхньов, Володимир Захаров. Новини Рівного.